Привіт, дітки! Сьогодні ми створимо свій власний домашній театр тіней. Так як наразі дуже часто вимикають світло, можна його створити за допомогою ліхтарика від телефону або звичайного ліхтарика, незвичайний театр тіней. Давайте спробуємо. А для цього мені знадобиться лише звичайний ліхтарик. Ось я свічу ліхтариком на стіну, та ось чітко видно тінь моєї руки. Отже, що можна спробувати показати, який театр за допомогою тіні? Наприклад, найпростіше це ножиці. Ось. Ось, наприклад, ноги. Ходьба. Ось швидка ходьба. А ось уже повільний біг. <laughs> А ось мордочка собаки. Потрібно лише середній палець накласти на вказівний, щоб вийшло око та голова, а мізинець підкласти під безіменний палець. І ось так ними рухати вниз вверх. Ніби собачка відкриває рот, закриває, відкриває, закриває або гавкає. І ще можна показати павука. Ось його лапки, усі такі. А ось він кудись повзе. Потім опускається донизу, переповзає по стіні, лапки складає, розкладає та повільно ними рухає. Для того, щоб вийшов такий паук, потрібно просто скласти одну ручку на іншу. Ось так.
А ось іще можна зробити равлика. Вигинаємо одну ручку, розправляємо пальчики, та у нас будуть очки. Іншу складаємо кулачок та накладаємо зверху. Ось так. Ось такий наш равлик вийшов цікавий. Ось так він повзе. А ось я покажу, як робити оленя. Ось це у нас буде його ротик, а ось це будуть його ріжки. Ось. Ось так цікаво за допомогою театру тіней можна розважитись, коли немає світла, а коли просто хочеться щось цікавого та незвичайного. Спробуйте і ви це повторити удома. До зустрічі!